27-й Владислав Моспан, номер 15 Руслан Шеремета, номер 9 Артур Ходько, номер 10 Олександр Дичук, номер 11 Андрій Британ.
Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Щиро вітаємо вас із Івано-Франківська. Ну і запрошуємо вас на футзал. Футзал елітарного рівня. Сьогодні тут у першому матчі в рамках 1/8 фіналу виконає Роман Зорій, старший сержант, військовослужбовець 50-го полку Національної гвардії України. 3 березня ще 2023 року під час виконання бойових завдань поблизу населеного пункту Кремінна, що Бартка є чемпіоном України серед команд першої ліги з футболу 2025 року. Розпочався, товариство, у нас поєдинок, перший матч. Йти про технічні заявки обох колективів на сьогоднішній поєдинок. Тим часом перший момент біля уранівських воріт. Третій арбітр та хронометрист, відповідно, Андрій Лютий в якості спостерігача арбітражу. Ну а це вже колоника. Тому, відповідно, не 14, а 11 гравців так в заявці. Приходько, він знаходить момент для удару, пробиває позиційний захист. Приходько майже організував йому вихід віч-на-віч, як він зазвичай це робить. Одразу ж розпочинає атаку своєї команди. Передача, і м'яч таки опиняється в нас в воротах за 14 хвилин і 5 секунд до завершення часу першого тайму. 0-1 стає рахунок. Максим Малинов, Олександр Жуков. І нехай це не його асист безпосередньо, нехай це не його результативна передача, ну але ось, власне, перед тим класний пас він віддав на гравця своєї команди. Падіння Андрія Британа. Віч на віч на майданчику. Зараз удар від Олександра Дичука. Знову ж таки, зважаючи на виїзний статус саме коломиян, 12 з лишком хвилин до завершення часу першого тайму. Сухов не пробиває сам ось таку. Як і не забуваємо про акцію, яка має назву від Асоціації футзалу України до Збройних сил України. Зараз атака, удар по воротах, знову на висоті Микола Гу. Зараз давайте дивитись за виконанням цього штрафного. Шотурма пробиває він поперечку, м'яч влучає. Чемпіонату, так і розіграшу Кубка України. Забив, до речі, 3 м'ячі. Ну і ще й встиг навіть заробити одну жовту картку. 1-1. Рахунок стає зараз. Питання тільки в тому, ну не Шотурмі, напевне, запишуть таки цей м'яч, а Малиновському. Далі ви всі прекрасно побачили. На досвіді зіграв Петро Миколайович Шотурма. І ось так швидко ввів м'яч в гру.
І Малиновський, схоже таки, йому цей автогол записує. Вони встигли поєдинок як першого, так і другого кола провести. Зараз Шеремета і максимально швидко. Рахунок стає в нас 1-2. Цього разу вже Юрій Сагайдачний відзначається. Ось вам і в дії, звичайно ж, тайм-аут від Сергія Журби. В Юрія, напевно, в прямому значенні цього слова, уколом робить рахунок 1-2 на тій же таки 14-й хвилині. Ну, так важко даються моменти ураганівцям в першому та ногами навіть на чужій половині майданчика. То тут навіть про умовну штучну більшість можемо говорити. Знову Подлюк стріляє. Був дуже і дуже вагомим. Відзначились там навіть індивідуальними нагородами. Зараз Сагайдачний дуже швидко в нас дубль оформлює. 1-3 стає рахунок за 4,5 хвилини до завершення. Куди-куди потрібніший був би тайм-аут для івано-франківського урагану, але його вже немає. Готуватись під удар своєї улюбленої робочої лівої ноги не зробив цього. Зараз був момент, вміє вдало корпусом прикрити м'яча. Британ, ось така прихована, здавалось би, навіть легко для кабельників вдається. Ось така передача, пробиває Андрій Ткачук. Ну а хіт уже там особливо нікуди не поспішає. Потрібно пробивати Приходько, не встигає він це зробити. Лунає сирена, товариство, завершився у нас перший тайм.
Закінчив перший тайм матчу.
Перший у власні ворота. Ну а потім після тайм-ауту, одразу ж після того, як пропустив у нас хіт суперників, ну, в принципі, само собою зрозуміло, що не головне тут результат.
Розпочався другий тайм матчу.
Жук пробиває і від стійки. Доводить перевагу своєї команди вже й до трьох м'ячів. Класні індивідуальні дії саме від Євгенія Жука. Ну і на 4.
Євгеній Жук. Рахунок зустрічі 1-4 на користь команди.
1-4 і 23 хвилина. Та Олександр Дичук, Гуйван. Зараз він неточну передачу віддає. Шеремета, передача на Подлюка. Ну і Подлюк дуже-дуже швидко робить рахунок у нас уже і 1-5. Ну і зараз точно, я думаю, побачимо ми тайм-аут від Юрія Іванишина. Сергій Журба навіть не взяв з собою до Івано-Франківська. Мова йде про Пірвєєва, про Педяша та про Мельника. В тих матчах, які він уже зіграв, 6 разів забити та двічі відзначитися результативною передачею. Мега підтримка. Андрій Ткачук. Ну, його прикра помилка. Шеремета віддавав передачу на Сагайдачного. Віддавав не точно, але Сагайдачний через рикошет з м'ячем таки зустрівся. Ну і розпорядився тут не максимально корисно для себе. І Олачний оформлює для себе хет-трік, доволі легкий.
Гол рахунок зустрічі 1-6 на користь команди «Хіт».
Ну і доводить рахунок до ось такого розходьку. Сагайдачний одразу ж тут перед ним. Приходько за рахунок швидкості проходить і пробиває сам собі цей момент. Створює Ілля Приходько, Сухов.
Намагався зараз. Зараз ось у нас буде гру поновлено. Приходько. Його прострільна передача. Ну і там і Крутко. Манежу коледжу фізичного виховання. Сагайдачний. Великий розбіг. Пробиває він в обличчя. Пощастило франківцям, що таки грає на перехопленні ось таким чином. Ну зараз є можливість тут уже і всьоме відзначати в сьогоднішньому матчі. Ну і робить це. Робить це Чернявський за 4 хвилини до завершення матчу. 1-7. Ну і знаєте, це той випадок, коли навіть особливих в сьогоднішньому матчі перевагу, яка у нас ось і конвертувалась уже ліміт дозволених командних фолів. Один 10-метровий ми вже з вами побачили, можливо, іще побачимо. Приходько, його накидання, то інший бік майданчика побіг. Не те, щоб зовсім інший, ну, але точно не туди, коли потрібно було йому бити. Тут іще наостанок буде у нас м'яч в гру, тут за бокової лінії поблизу пересічення центральної та тої ж таки бокової лінії. Лунає сирена, товариство, завершено перший матч між Ураганом та Хітом в рамках. На все добре, до побачення, почуємось.
Доброго дня, вітаємо з перемогою вас в першому матчі 1/8 Кубку України. Як підсумуєте сьогоднішню гру?
Дякую за привітання. Хочу подякувати команді, що після великої паузи через Євро ми підійшли дуже впевнено і професійно до матчу, виконали все, що ми домовлялися, тому і результат такий.
У команді сьогодні не було одних таких з ключових гравців. Яка ситуація з хлопцями? Чи це після Євро, чи що сталося, що не було сьогодні у матчі?
Так, два гравці приїхали після Євро з травмами, і Андрій Мельник вже давно у нас в лазареті, тому вони відновлюються. У нас достатня кількість гравців, котрі можуть виконувати наші поставлені завдання.
Чи все, що планували на сьогоднішній матч, виконали? Адже все ж таки перший тайм він був такий, цікавіший, не було багато голів, вже в другому таймі по перерві більше було реалізованих моментів, відповідно, забитих голів від Хіта.
Ну, ми завжди граємо по грі, перестраюємося від суперника. Тут грати у вас завжди тяжко. Тому перші хвилини контролювали гру, щоб не було такої емоційної гри туди-сюди. І далі реалізували ті моменти, котрі в нас були, і за що цього виграли. Тому те, що ми чекали на початку, Ураган буде створювати тиск, ми з нього вийшли і реалізували свої моменти, і вже тиск зробили на Ураган.
Зовсім інший в нас був план на гру.
Зрозуміло, що ми хотіли зіграти активно. Велику частину роботи на європаузу ми взяли для того, щоб виправити якість своєї гри, особливо при грі в обороні. Ну, як виявляється, ми погано з цим справились, чому нам треба ще раз аналізувати. ХІТ навіть не в бойовому своєму складі показав, що це зараз команда номер один в Україні по всіх параметрах гри, починаючи при виході з-під пресингу, з воротарем, не без долі везіння, але щастить сильнішим. В першому таймі могли би ми повернутися і на перерив піти з рахунком 3-2, але хотіти і зробити це різні, різні речі. Тому приймаємо цей рахунок як досить такий потужний удар, але його потрібно тримати, аналізувати, нам нічого не залишається і рухатись вперед. Розуміємо, що молодість – це нестабільність, але все одно, тим паче вдома, не можна програвати з таким рахунком.
В команді все ж таки гравців стає більше, вже ті, які травмувалися, хлопці повертаються до команди. Також ураганівець з Урагану 2 Микола Гришук приєднався до складу Урагани. Вже більша все ж таки заявка в команди. Як це впливає на гру, ну і ротації в матчі? Чи це на це впливає?
Добре, що відновилися травмовані гравці, повернулись до основної обойми, приїхали збірники, також, скажімо, не в ігровому своєму тонусі, але в команді «Хіта» півкоманди зі збірної також і травмовані були, тому на це не варто скидатись. Так, ми підібрали з Урагану 2, їх перевірили в Коломиї на турнірі. Коля Гришук себе добре проявив, тому він зараз в складі основної команди. Але грати в чемпіонаті області і грати зараз в даній ситуації проти чемпіона України – це зовсім різний рівень. І я думаю, він сам побачив, що нам є ще над чим працювати. І також, напевно, ще, що стало такою причиною, це те, що ми не мали ігрового тонусу, це як варіант також поразки. Проте ми зовсім ні на що не посилаємось, з таким рахунком не можна програвати вдома. У нас зовсім інший був план на гру. І чому не вийшло, ми повинні працювати з завтрашнього дня і виправляти для того, щоб в неділю тут проти Сокола Хмельницького це виправити перед своїми вболівальниками.